Друзі, вітання! Сьогодні їдемо до наших захисників, до наших бійців, веземо допомогу, ту, яка їм потрібна. Передали вчора автівку, сьогодні веземо їм гуманітарну допомогу, та, яка потрібна саме в окопах на передовій. Вже знаходимося почти на лівому берегу. Це Україна, і ми її відстоїмо, захищаємо, і все буде з нами. Це Україна. Це ваші донати, це ваша підтримка. Дякуючи таким хлопцям, як оцей пан Миколаїв, ми сьогодні на вільній нашій державі.
Дуже вдячний. Лео.
Це шоколадки, смаколики. А це наші горілка наша, як то кажуть.
Те, що треба.
Кемпінг горілка.
Супер, хлопці.